Щиро вас усіх вітаю на моєму каналі Elena BugaNova handmade. І хоча на календарі ще вересень, тридцяте вересня, у нас вже розпочався шалений тиждень стартів жовтня місяця. Це перший спільний проект з циклу «В'яжемо українською», де ми разом з українськими блогерами починаємо, магічимо, просуваємо і завершуємо наші процеси. В цих спільниках приймають участь вироби будь-які ручної роботи і також приймають участь дівчатка з будь-яких інтернет-платформ. Тому я внизу під цим відео залишу посилання на сторіночки, на канали дівчаток. Також в нас приймають участь дівчатка в чаті. Будь ласка, пройдіть до них, підтримайте їх підписками, коментарями, переглядами, вподобайками. Ви розумієте, все це просуває наш українськомовний контент догори, а нас, дівчаток, надихає на подальшу працю. Також ви знайдете під цим відео в описі посилання на чат нашої групи «В'яжемо українською», де зібралися справжні україночки, справжні е, майстриньки, і де ви знайдете е, ідейних людей, які з вами на одній хвилі, де ми можемо вам щось порадити або ви нам щось порадити. Тому долучайтесь до нашої української в'язальної і не тільки в'язальної спільноти. Ще під цим відео ви знайдете дуже багато хештегів. Ну, по-перше, хештеги, які стосуються саме шаленого тижня стартів. Далі будуть хештеги, які стосуються спільника вернісаж осінніх барв. І ще, напевно, я додам декілька хештегів до спільника, в який я сьогодні хочу долучитися. А, а саме це буде спільний проект «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять» і «Шальні історії». Ці спільники від Оксаночки Левчук. Я дуже чекала їх, я спілкувалася з Оксаночкою, просила її не закидувати ці спільники, бо це дійсно гарні спільники, які вже довгий час в нас на нашому ютубному просторі. Здається, це вже п'ятий сезон Оксаночка організовує, тому якщо ви хочете зв'язати якісь аксесуари для себе і для своїх близьких, долучайтесь, я залишу посилання на відео запрошення Оксаночки, вона там все розповідає. Так, ну а я сьогодні хочу вам, по-перше, показати пряжу для своїх стартів, і не лише пряжу, і також заанонсувати, що саме я буду в'язати в цих спільних проєктах. Це якраз буде такий відеовступ в ці два спільники від Оксаночки, щоб не сильно пере...
перегружувати свій канал різноманітним контентом. Так, я в ці старти першим ділом беру свою сумку-вишиванку. Ви її, напевно, вже у вчорашньому відео про тиждень визволення вже її бачили. Я вам розповідала, що хотіла там розпочати вишивку, не вдалося. Отже, на цей тиждень я вже, як бачите, виставила спостерігайчики або маркери початку своєї роботи. Я вже визначилася з пряжею, якою я буду вишивати. Це ось такий акрил, червоно-чорний, також кольори моєї любові, і визначилася з вишивкою. Це будуть ось такі трояндочки. Єдиний мінус в тому, що ось ця схемка, вона трохи більша по ширині, ніж поле для моєї діяльності. Ось тут. У мене ось тут є всього дев'яносто хрестиків, а в вишивці йде сто двадцять, тому було вирішено зменшити мою вишивку. Ось від цієї квіточки в мене буде починатися вишивка, і трохи я зменшу вишивку ось тут ось, ось тут ось між ось цими квіточками. Тут три рядочки приберу, і тут три рядочки приберу, і, можливо, таким чином я хоча б трішечки всунуся у вишивку. Вишивати я буду хрестиком, тому якщо вам цікаво, як вишивати хрестиком по полотну, по в'язаному гачком, то плюсуйте мені там десь в коментарях. Єдине, що я в'язала цю сумку також стовпчик-хрестик. Це умова така, бо інакше ви по стовпчику, звичайному стовпчик без накиду, ви не вишиєте. Так, з сумкою визначилися. А мені ще потрібно сюди зробити чехол. Дівчатка мені радять зробити такий у вигляді проектної торбиночки з кулісочкою на зав'язочки, і щоб з кишеньками, щоб можна було витягувати, прати і не заморочуватися з пришиванням, бо в мене тут, бачите, в мене застібка, вона наскрізь отак іде, і мені е, трохи незручно. Якби вона йшла ось до самого верху, то я б могла пришити і не паритися. Це перший стартик буде. Другим стартиком у мене буде шкарпетки. А, не сказала, ця сумка бере участь в вернісажі осінніх барв в четвертій номінації. І оселя вбралась в багряне намисто. Там Марусечка роз, роз, дозволила нам брати в цю номінацію сумки, тому сумка йде в четверту номінацію, щоб я вже закрила всі номінації. Далі в мене йдуть шкарпетки для захисників, і тут в мене зараз дилема, до якого спільного проєкту ці шкарпетки будуть доєднані. Якщо Оксаночка дозволить в шапку, зв'яжемо шапку п'ять за п'ять, взяти шкарпетки, бо ви ж розумієте, де голова, де ноги, То ці шкарпетки будуть в "Зв'яжемо шапку п'ять за п'ять". Якщо Оксана скаже, ні, шкарпетки ми не в'яжемо в цьому спільнику, то тоді це буде до вернісажу осінніх барв, до шостої номінації "Тепло для захисника". Мені сподобалось в'язати і такими смугастими, мені здається, хлопцям вони будуть трохи радувати очі, тому буду в'язати шкарпетульки. Це в мене пряжа українська вовна, тут северянка, весь такий мікс. Ну і для резиночки я беру Lana Gold Classic, вона гарненько тримає резинку, тому будуть манжетики саме з цієї ниточки. І спиці будуть трійка. Далі зв'яжемо шапку п'ять за п'ять, я беру проект Маніжка. Мені потрібно утеплювати моїх хлопців, ну як моїх, наших. Тому я хочу зв'язати їм манішечку. Це ниточка подарована мені Наталочкою з каналу Хобі в кошику. Це такий гарненький махерчик, трошки він е, такий, знаєте, товстячок, і він трохи дуже м'який, і він трохи не тримає резинку, я б навіть так сказала. Тому я вирішила додати ось таку ниточку. Це, ну, якийсь там напіввовна, напевно. Ну, залишився, бачите, пластмасовий кінчик, але і куркою пахло також. Тому, якщо так їх взяти і поєднати, то буде дуже затовста, потрібно буде в'язати на шестірці. Я не люблю такі спиці, тому вона дуже гарно розслаюється. І я вирішила зробити три ниточки махеру і одна ось така нитка. І я таким чином ще зекономлю ще на якусь одну маніжку. Маніжку я буду робити ось таку з відворотом, регланні лінії, буде ось такі плечики, буде подовжена грудка, подовжена спинка. Не знаю, чи потрібно робити розвороти по маніжці, але я зроблю. Хай краще буде. Так, це йде в номінацію "Зв'яжи шапку п'ять за п'ять". Три старти є. Четвертий старт в мене, здогадайтесь, що, так, це сердечки. Мені їх потрібно зробити на цьому тижні чотири і зробити чотири заготовки на магічний кубик. В'язати я буду з пряжі Yarnart Baby і гачок номер два, напевно, або один і дев'ять. І на цьому тижні, точніше сьогодні, в мене пошиття подушок, які я не пошила на минулому тижні, тому сьогодні витягую швейну машинку і шию. Купила на сьоміку ось такий напірники.
Е, дорого, <laughs> сімдесят п'ять сантиметрів шматочок на два двадцять, здається. Я заплатила сто п'ятнадцять гривень, здається. Ну, дуже зараз це все коштує великих грошей. Це подушки йдуть в вернісаж осінніх барв, шоста номінація, тепло для захисника, бо шити я їх буду у шпиталь нашим хлопцям. І також мені в шпиталь потрібно е, пошити. Ну, як пошити? Вони вже пошиті. Оксаночка Левчук мені нашила була ось таких заготовочок на подушечки-кісточки. Мені потрібно їх наповнити і е, ну, зашити ось е, серединочку тут. Отвір, куди затовкується холофайбер. Так, ну хоча б пару штук, бо ми збираємося завтра або післязавтра їхати в шпиталь. Нам потрібно з чимось туди їхати. Ну і купили ми поролончик, такий не дуже затовстий, здається, сантиметри чотири він. І Оксаночка мені колись шила, також Оксаночка Левчук шила мені ось такі подушечки, піддупнички, вони такі, бачите, двосторонні. Я буду вирізати цей поролон по розміру цієї подушечки, туди його всовувати, і потрібно буде просто отвір зашити. Ось він тут отвір, і його потрібно буде зашити. Це подушечки в броневичок, щоб хлопці могли там сидіти, бо ви самі розумієте, залізо взимку просто прилипає тіло до нього. Ось така кількість. Я не кажу, що це буде сьогодні або на цьому тижні, але щось буде, бо ми вже сьогодні дві посилки відправили на фронт, а і в нас ще чотири. І в цих чотирьох посилках хлопці просять саме ось такі піддупнички. Так, е, розповіла вам, так? Всі, всі старти сказала. Один, два, три, чотири, п'ять. Старти я вам сказала всі. А тепер я вам розповім, що ж я хочу взяти в роботу в спільний проект «Зв'яжемо шапку п'ять за п'ять» і «Шальні історії» від Оксаночки Левчук. Колись дарувала мені ось цю пряжуречку Юля Мілеєва. Привіт, Юлічка, якщо ти мене дивишся. Це три сезони від Alize. Ось такий дуже гарний пухнастий такий махерчик. Тут п'ятсот метрів на сто грам. І тут який склад? п'ятдесят один відсоток акрилу, двадцять п'ять мохеру, двадцять чотири вовни. І це буде капор для моєї доні.
Я колись в'язала такі капори, точніше в минулому році, і робила на цей капор майстер-клас. Дуже гарні відгуки, багато дівчаток вже за цим майстер-класом зв'язали собі капори. Залишу посилання на це відео в описі під цим відео. Проходьте, якщо вам цікаво і є нагальна потреба в них, то в'яжіть. Дуже гарний розлогий майстер-клас. Буде капор для доні в дві ниточки. сто відсотків мені вистачить двох мотків, ще й залишиться. Наталочка, напевно, вгадала свій колір, якщо, <laughs> якщо так. Це Alize Angora Gold Ambre Batik від, від Alize. <laughs> Так. І це в мене буде палантин. Я мрію про такий ажурний палантин, от як, як у Наталочки показувала вона, вона зв'язала була гарний палантин собі. І я також такого хочу. Це тут вісімсот двадцять п'ять метрів в ста п'ятдесяти грамах, і я впевнена, що мені сто п'ятдесят грамів вистачить. Хочу широкий і довгий на усю кількість пряжі. І в'язати буду спицями. Це в шальній історії чи шальні. Беру цього палантина. Далі, в мене зараз біля мене немає пряжі, ну, мені не, не хочеться йти зараз на вкладовку, діставати її, але приблизно ось така. Мені надіслала нещодавно Наталочка Полазюк цілу упаковку вівчарів зеленого кольору, ось такого кольору моху. І я хочу в шапку п'ять за п'ять зв'язати хлопцям шапки такі коротенькі, невеличкі, такі під каску при голові, щоб були вони. Ну, не знаю, наскільки, яку кількість мені вдасться. Пряжі в мене достатньо, тому будуть шапки для моїх хлопців. І ще планую зв'язати стрілецькі рукавиці для хлопців. Є в мене на каналі майстер-клас на ці рукавиці. Я запитувала у хлопців, вони дуже зручні. Ну, звичайно, це не оті дорогезні тактичні рукавиці, які хлопці одягають, але при, якщо немає, то і такі підходять. Вони виглядають ось так. Я виставлю світлиночку цих рукавичок. Тому, якщо вам цікаво, як вони в'яжуться, і ви хочете допомогти на фронт пов'язати такі рукавички, то я залишу також посилання на ці рукавиці в описі. Будуть стрілецькі рукавиці і, ну і, напевно, напевно, щось іще діткам пов'яжу, може, якісь шапки зв'яжу онукам. Мені вже шапок так вже багато і не треба, в нас в Одесі якось не сильно я одягаю ці шапки, маю цілу купу їх, а їх і не носю. Так, якщо будуть якісь іще в мене до цих спільних проєктів якісь плани, то я обов'язково розповім.
Або в стартах в наступних, можливо, на наступний місяць буду щось брати до роботи. Обов'язково вас буду інформувати. Якщо будуть у мене якісь підключення на цьому тижні, я обов'язково підключусь, покажу вам. Сьогодні планували море, але погода стала гірша, і ми вирішили сьогодні не їхати. Більш того, в мене відміни, від, відпала потреба їхати до діток в гості. Менший онучок приніс з дитячого садочка якусь, якийсь вірус, висока температура, у них там лазарет, кажуть, ма, не приїжджай, щоб ти нічого не підхопила. Тому поки що дітки одужують, а я буду в'язати і будемо збиратися в шпиталь. Можливо, на цьому тижні нам вдасться туди потрапити, і в нас все-таки стоять іще потреби у відправці посилок. Ми вчора їх вже поформували, залишилось тільки їх поїхати і відправити. Так, сподіваюсь, на цьому тижні в мене ще буде відео про нашу з вами добру справу. Хочу щиро подякувати всім моїм спонсорам, хто постійно відновлює спонсорство. Хочу подякувати дівчаткам, котрі вже вчора почали донатити на конвертик, на хлопців на потреби Зе Ес У і дівчаткам. Тому, якщо у вас є можливість, бажання, я залишу внизу посилання і на спонсорство, і на конвертик. Будь ласка, <laughs> таким чином ми наближаємо перемогу з вами разом. Все, не буду вас затримувати і себе також. Пішла я працювати. Всім вам бажаю на цьому тижні гарних стартів з першого разу і без перев'язу. Бажаю вам всім тихих, мирних годин для вашого життя, для вашого рукоділля, для вашого хобі. Всім вам бажаю міцного здоров'я. І вже ми з вами зустрінемось в наступному підключенні. Бережіть себе.
З великою хвилею.
Гарного недільного дня вам усім. Одразу хочу вибачити, що я не підключаюся до вас обличчям в кадрі. Ніч ця була жахлива для Одещини і трохи безсонною, тому, знаєте, не дуже естетичний вигляд маю. Але, ну, продовжуємо жити, як би там не було, що б не траплялося, ми маємо підтримувати наших хлопців на, і дівчат на фронті і підтримувати тих, хто Платить своїм життям і здоров'ям заради нашого спокою. Так, стосовно мого тижня, шаленого тижня стартів, він був дійсно шаленим. Нам все-таки вдалося потрапити в шпиталь, і я сподіваюся, ви вже бачили відеозвіт по нашій з вами добрій справі. Якщо ще не бачили, то і в верхньому куточку правому, і внизу в інфобоксі ви знайдете посилання на це відео. Так, нам таки вдалося ще потрапити на пляж. Ми поїхали туди трохи відновитися після шпиталю, бо це дійсно така, знаєте, важка, важка робота. Поїхали просто подихати повітрям, а вийшло ще й покупатися, хоча був шторм і великі хвилі, але водичка була тепла, і я таки <laughs> залізла у воду, і по... ну, поплавати то громко сказано, але пострибати на хвильках мені вдалося. І, звісно, було в моєму тижні в'язання і шиття. Зараз вже я вам не покажу один старт, а саме подушки в шпиталь. Їх було дві. На жаль, в тому відео про нашу добру справу у мене чомусь вимкнувся телефон, саме коли я починала знімати поїздку в шпиталь, якось на сороковій секунді вимкнувся телефон, я цього не помітила, і коли вже монтувала, я побачила, що не вистачає повного огляду нашого, ну, те, що ми брали з собою в шпиталь. Отже, дві подушки. Ви бачите на світлині, ці подушки вийшли гарні, дуже гарні подушки. Я все, що мала, все, що мені дівчатка понадсилали, все туди затовкла. Подушки вийшли майже по кілограму кожна, відправ... відвезли в шпиталь. Дівчата, санітарки, точніше медсестрички, просто, ну, я не скажу, що руки цілували, але дуже сильно дякували. З подушками, з пелюшками одноразовими, потім простирадла на резинки, це все в, в шпиталі іде, просто хапають одразу. Так, ну і я закінчила ці шити подушки ще у понеділок, тобто тридцятого вересня, і я записала собі у вересне, вересневі поробки, записала ще дві подушки. І тепер давайте про в'язання і вишивку. Давайте розпочнемо, напевно, з ось цих красунчиків, які ви бачите у кадрі. Чотири красунчики я зв'язала. Осталося їм поставити сюди ланцюжок, і вже будуть готові. Більш того, я зробила чотири заготовочки. Ці заготовочки підуть в магічний кубик, хоча пунктиком вони стояти не будуть. Напевно, я їх десь просто поставлю як додатковий процес і буду потроху їх пров'язувати. Отже, чотири сердечки в мене є. Так, далі.
Маніжка для наших котиків, для наших хлопчиків і дівчаток на фронті. Йдуть холоди і потрібно їх утеплювати. Ось вже початок моєї манішечки є. Тут чотирнадцять з половиною сантиметрів, ще півтори сантиметри я пров'яжу і вже буду розподіляти наперед спинку і рукавчики, робити регланчик. Дуже гарно виходить. <laughs> Заморочила сама себе, почала відділяти ось цю ниточку махерову. Спочатку вона так гарненько відділялася, а потім <laughs> сталося чудо, <laughs> і вона почала мені е, творити, е, робити нерви, скажімо так, по-одеськи. Додаю я ось цю нитку, щось таке, напевно, двадцять тут вовни є, можливо, трохи більше. Ну, така гарненька ниточка, і вона так класно е, тримає, дивіться, як резинку, просто прелість. Так, гарненько. І вона не сильно така колюча, тоді така м'якесенька, гарна. І я взяла до роботи спиці номер п'ять. Тож на п'ятірочці в'яжу, буде манішечка. Так, ще один стартик в мене майже вже на фініші, трошечки геть залишилось. Це шкарпетки для захисників. Ось на такому вже п'ятка, як бачите, вив'язана. Це в мене тут <laughs> цілий жмут маркерів, які були присутні, коли я вив'язувала п'яточки, бо я вив'язую п'ятки одночасно. І в мене тут клин, клинчик є з підйому, як бачите. Невеличкий робила. На цей раз я робила п'ять петель, а зазвичай я роблю шість. Цього разу трошки менше зробила. Ось так. І вже майже вив'язала сірий колір. Такі вони чудернацькі виходять. <laughs> Ну, мені подобається. І чоловіку подобається. Він каже, такі вони е, такі з настроєм, піднімають настрій, не, не дуже такі, знаєте, такі чоловічі, скажімо, да, грубі, а такі з настроєм трішечки. Так, і в'яжу я на спицях номер три. Ну, як ви зрозуміли, це тут мікс пряжі і українська вовна, і северянка, і резинка буде інша на манжеті, тому якось так. Я не знаю, казала я чи не казала, я в'яжу їх нерегулярною резинкою. У мене взагалі всі шкарпетки в'яжу я завжди три на один. Така нерегулярна резинка, і воно і начебто і резинка трохи тримає по нозі, і не сильно стягує. Якщо, наприклад, ці шкарпетки підуть в госпіталь, то вона не буде сильно стягувати ніжки.
Тут залишається, ну, багатенько, скажімо так, ще пров'язати. Я зараз знаходжусь, скажімо так, ось на цій відстані. Ось якщо йти звідси донизу, то я знаходжусь зараз ось тут. Мені потрібно пров'язати ще ось таку відстань по халявці. Буде і синеньке, і ще й жовтеньке, і буде ось така кількість буде манжети. Так, і останнім моїм стартом це вишивка по моїй сумці. Дівчатка пита-, казали, що калина буде красивіша, але ви подивіться, як гарно виглядає троянда. Супер. Ось так. Клас, да? Це шматочок, ну, скажімо так, ось це ось один рапортик вишивки. Тут буде ще дві великих троянди отут по, по горі. Ну, що я показую? Ось ось малюнок. Ось я забр... ось так виглядає. Ось це ось я вишила. І ось так іще має бути. Як вам? Класно, правда? Я спочатку почала вишивати в три нитки. Ось тут, бачите, таке більш таке зашите. А, а потім зрозуміла, що самого ефекта вишивки на такому полотні видно не буде. Подивіться, як гарно видно, що це саме хрестик. Так, полотно просвічується, але це ж має бути видно, що це вишивка йде, що це не суцільне в'язання. Можна було зашити його і в чотири нитки, і воно було б таке, як три де. Але тоді б ефекту вишивки не було б на ньому, на полотні. Або напишіть, як ви вважаєте, можливо, потрібно було зашивати у три нитки. Ось так. Але мені подобається, коли воно видно сам хрестик. Ну, ось так. Ось такий красунчик у мене вийшов. Можливо, мені вдасться на наступному тижні його завершити. Тому цей, ці ж старти у нас були трохи присвячені спільному проєкту «Вернісаж осінніх барв» і були присвячені спільному проєкту «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять». Отже, є ще готова робота в номінації номер шість «Тепло для захисника». І в цій же номінації «Тепло для захисника» в мене йдуть шкарпетки. Ось ці. Я сподіваюся, я зможу їх на наступному тижні завершити, і буде ще одна готова робота. Ось ця вишивка йде в четвертій номінації «І оселя вбралась в багряне намисто». Я сподіваюся, в мене буде готова робота.
І в "Зв'яжи шапку п'ять за п'ять" в мене перший тиждень, бо там за п'ять тижнів потрібно зв'язати п'ять аксесуарів. Перший тиждень в мене манішечка буде для хлопців. Щоб який буде наступний <laughs> аксесуар, я ще не визначилась, бо в мене є два претенденти. Але обидва будуть вив'язані, ті претенденти, який буде <laughs> скоріше вив'язаний, то таке питання часу, але ось так буде вив'язуватися. Ось така. Щиро вам дякую за ваш перегляд, за те, що ви завжди зі мною, за те, що ви мене підтримуєте, присилаєте мені гарні коментарі, ставите вподобайки, підписуєтесь під мене, стаєте моїми спонсорами, допомагаєте мені донатами для того, щоб я могла закуповувати хлопцям необхідні матеріали, продукти на фронт і в шпиталь. Тому, якщо, якщо що, то я нагадую, що в описі під відео ви знайдете посилання і на конверт, і на те, як стати моїм спонсором. А ще я більш чим впевнена, що не помістяться всі дівчатка з усіх спільних проєктів, то я всіх закріплю в першому коментарі. Хто не, не, не потрапить туди, я всіх закріплю в першому коментарі. Бережіть, будь ласка, себе, бо сьогодні, я так думаю, що не тільки в Одесі була жахлива ніч. Тому ховайтеся, будь ласка, хоча б дві стіни. Ну і бережіть себе від хвороб, бо зараз осінь і ми дуже вразливі, <clears throat> імунітет слабенький стає чомусь, хоча літом ми себе насичуємо вітамінами і сонечком, але якось осінь бере <laughs> верх над нами. Тож носіть масочки, пийте вітаміни, пийте чайочки з лимоном і імбирем. А я вас всіх обіймаю міцно-міцно, цілую і кажу вам, все буде Україна, обов'язково. До наступної зустрічі!